Вітаю вас! Українська мова наповнена безліччю іншомовних чужинських слів, які завдяки антиукраїнській освіті в Україні стали для нас, для українців, рідними, витіснивши наші правдиво рідні, питомо українські слова. До прикладу, овочі та фрукти – це є чужинські слова. Це й безсенсові слова, які не мають жодного стосунку до української мови та до українського словотвору. Фрукти – це є плоди плодоносних дерев. Місце зростання фруктів – сади. Отже, чужинське слово «фрукти» має український відповідник – садовина. Овочі – це є плоди плодоносних рослин. Місце зростання овочів – город. Отож, чужинське слово «овочі» має український відповідник – городина. Отож, панове, вживаємо в нашому мовленні наші українські слова садовина та городина, але не чужинські слова фрукти та овочі. Панове українці, плекаймо нашу мову солов'їну, і буде нам чарівне мовлення, успішна країна та соборна Україна від Берестя по Мозир, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і аж до Сахаліну.